Наскільки швидка зарядка шкідлива для електромобіля?
Існує, да, ризик того, що якщо постійно використовувати швидкісні зарядки, то можуть виникнути якісь технічні проблеми.
Е, якщо ви розраховуєте електромобіль продати через три-п'ять років, можете користуватися швидкісними зарядками.
Мгм. Ну, то буде проблема наступного покупця.
То буде проблема наступного покупця господаря, да? Але <laughs> якщо ви просто хочете додати довговічності батареї вашого електромобіля, то бажано користуватися частіше повільними зарядками.
Такий цікавий підхід, так. Мгм.
Та й, в принципі, все.
Ну, то фактично, ну да, да.
Це як рекомендація від нас. Але е, варто також підмітити стосовно батареї. Е, батареї у електромобілів, там, знову ж візьмемо Volkswagen, вони секційні. Тобто у вас не виходить вся батарея з ладу, коли ви там використовуєте часто швидкісні зарядки.
Мгм.
У вас виходить якась секція. Ці секції можна просто замінити. Це типу як батарейка. Та? У вас сіла в загальному, є загальна батарея, яка